Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину теми «Західноукраїнські землі у міжвоєнний період», у якій мова йде про українські землі у складі Польщі і Румунії. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. В результаті подій 1914-1920 років західноукраїнські землі попали під владу іноземних держав. Західна Волинь, Галичина, Холмщина, Підляшшя до Польщі, Північна Буковина і Бесарабія до Румунії, Закарпаття до Чехословаччини. Про це було відзначено в різних міжнародних договорах: Сен-Жерменському 1919 рік, Тріанонському 1920 рік, Ризькому 1921 рік і Бесарабському протоколі 1920 рік. Декілька слів про ці договори. Сен-Жерменський договір – це мирний договір, укладений 10 вересня 1919 року між країнами-переможницями
у Першій світовій війні
і Австрійською республікою, підписаний у Сен-Жерменському палаці у Версалі, неподалік від Парижа. Відповідно до цього договору визнавалося, що колишні землі австрійської частини Австро-Угорської імперії відходили до інших держав. Серед іншого визнавалося, що Галичина передавалася новоствореній польській державі, Буковина – Румунії, а також створювалась нова держава Чехословацька Республіка, якій передавалося Закарпаття від Угорщини. Тріанонський договір – це мирний договір, укладений 4 червня 1920 року в Тріанонському палаці Версаля між країнами-переможницями
у Першій світовій війні
і Угорщиною. Відповідно до цього договору визнавалося, що колишні землі угорської частини Австро-Угорської імперії відходили до інших держав. Серед іншого визнавалося, що Закарпаття передавалося новоствореній Чехословацькій Республіці. Ризький договір – це мирний договір, укладений 18 березня 1921 року в Ризі між представниками РСФРР і УСРР з одного боку та Польщею з іншого про закінчення війни. За договором, поряд з іншим, Польщі передавалися Галичина і Західна Волинь. І нарешті Бесарабський протокол – це договір між країнами Антанти і Румунією, підписаний 28 жовтня 1920 року про передачу Бесарабії Румунії. Отже, до складу Польщі були передані Західна Волинь, Галичина, Холмщина і Підляшшя. Ці території, які отримали в Польщі назву Східні Креси, були поділені на декілька воєводств. У Галичині це Львівське, Тернопільське, Станіславівське воєводства, на Волині – Волинське і Подільське воєводства, Холмщина і Підляшшя входили до складу Люблінського воєводства. У 1919 році була проведена аграрна реформа. Максимальна площа землі, що може належати поміщику, була визначена в 120 гектарів. Частина землі підлягала парцеляції. Але 445 тисяч гектарів було передано в колонізаційний фонд для заселення цих земель поляками. З 1919 року при владі Польщі перебували народові демократи – ендеки. Вони відстоювали інкорпораційну програму, яка передбачала асиміляцію українців і створення однонаціональної держави. У цей період відбувся поділ на Польщу А, це корінні польські землі, і Польщу Б, західноукраїнські землі. Економічний розвиток Польщі Б штучно затримувався. Вона стала сировинним придатком і ринком збуту польських товарів. Ці землі були визначені як об'єкт польської колонізації. 31 липня 1924 року був прийнятий закон про державну мову. Згідно з цим законом, українська мова була заборонена до вживання в державних установах. Занепадала українська школа. Якщо в 1911 році було 2418 українських початкових шкіл, то в 1926 році їх залишилось всього 845. Відповідно до закону 1924 року, основним типом школи стала утраквістична, двомовна. Тобто, якщо в населеному пункті було три і більше польських родин, то школа становилася двомовною. Якщо поляків взагалі не було, то школа лишалася українською. Це щодо початкової освіти. Щодо середньої. Із 138 середніх шкіл, які існували в Галичині, українських було лише 3 державних і 18 приватних. У Львівський університет допускалося не більше 5% українців, тобто була встановлена квота за національною ознакою. Незважаючи на утиски, продовжили свою діяльність просвіти і наукове товариство імені Шевченка. За ініціативою НТШ у Львові був створений таємний український університет. У 1926 році відбувся переворот маршала Юзефа Пілсудського, який висунув концепцію прометеїзму, відповідно до якого Польща повинна була стати лідером визвольної боротьби народів проти комуністичного ярма, тобто таким собі Прометеєм, який принесе свободу народам України і Білорусі. В зв'язку з цим у західноукраїнських землях національна асиміляція повинна була бути замінена державною. Не перетворення етнічного українця в етнічного поляка, а перетворення етнічного українця в громадянина Польщі, що, по-моєму, можна вітати. Але якби на цьому все скінчилося, було б більш-менш нормально. Але поряд з цим появився і досить значний негатив. Польський уряд розпочав широку програму колонізації українських земель. Тобто в Галичину, де і до того існувало велике аграрне переселення, заселяли нових селян, на цей раз поляків, щоб полонізувати цю провінцію польської держави. Якою ж могла бути реакція українських селян? У відповідь у Галичині розпочалася хвиля підпалів майна польських осадників, тобто колоністів. Було зареєстровано більше 2200 підпалів. У відповідь уряд вдався до репресій, названих пацифікацією, тобто заспокоєнням, які охопили 500 сіл. Заспокоєння полягало у наступі на політичне, громадське і культурне життя, що супроводжувалося арештами, погромами українських кооперативів та різноманітних установ. У 1934 році в Березі Картузькій на Поліссі було організовано концтабір, у якому утримували 2000 політв'язнів, переважно українців.
Внаслідок нестачі землі близько 250 тисяч українців емігрували за океан. З Галичини виїхало 200 тисяч чоловік, з Волині 50 тисяч. Натомість на західноукраїнські землі переселилося до 300 тисяч поляків. Що стосується релігійного життя, то відношення до різних українських конфесій було різним. Права греко-католиків Галичини були захищені конкордатом між Ватиканом і польським урядом 1925 року. До того ж, польська влада змушена була рахуватися з дуже впливовим митрополитом Української греко-католицької церкви Андреєм Шептицьким. Православні українці Волині зазнавали утисків. Серед українських партій, які діяли в Польщі, варто відзначити Українське національно-демократичне об'єднання УНДО, яке відігравало роль системної опозиції. Його лідером був Дмитро Левицький, згодом Василь Мудрий. УНДО було об'єднанням центристського напряму, яке орієнтувалося на здобуття Україною незалежності легальним шляхом, на демократичний розвиток української держави. УНДО підтримувала інтелігенція, діячі кооперативного руху, духовенство. З другої половини 30-х років УНДО дійшло згоди з правлячими колами Польщі, відмовившись від боротьби за незалежність України і визнавши пріоритет інтересів польської держави. Друкований орган газета «Діло». Досить активно діяла Комуністична партія Західної України КПЗУ, яка була заснована у 1919 році. З 1923 року вона ввійшла до складу Комуністичної партії Польщі. Оскільки Комуністична партія існувала на нелегальному становищі, в кінці 20-х років комуністи створили свою легальну організацію Українське селянсько-робітниче об'єднання «Сельроб», яке, втім, проіснувало недовго внаслідок відомостей про Голодомор в Україні. Тобто спочатку воно було досить популярним, але коли до населення Галичини і Волині дійшли чутки і відомості про Голодомор в Україні, зрозуміло, більшість українців вийшли зі складу цього об'єднання, оскільки не хотіли підтримувати комуністичну ідею.
У 1938 році рішенням виконкому Комінтерну КПЗУ була розпущена. Серед інших партій відзначимо Радикальну партію, яка нараховувала близько 20 тисяч членів. Її підтримували селяни, сільська інтелігенція. Радикали прагнули поєднати принцип демократичного соціалізму з ідеєю незалежності України. Вирішення найважливіших соціально-економічних проблем ця партія пов'язувала із здобуттям незалежності. З 1931 року вона отримала назву Українська соціалістично-радикальна партія. Певну роль відігравав також Український союз хліборобів-державників, який очолював В'ячеслав Липинський. Але особливе місце займала Українська військова організація УВО з колишніх вояків УНР, створена у 1920 році. На чолі УВО був колишній командир корпусу січових стрільців полковник Євген Коновалець. У 1929 році у Відні відбувся перший конгрес українських націоналістів, на якому УВО було перетворено в Організацію українських націоналістів ОУН. Ідеологією ОУН став інтегральний націоналізм, теоретиком якого був Дмитро Донцов. Напередодні 1939 року ОУН нараховувала 20 тисяч членів. Під контролем ОУН діяли багато суспільно-політичних організацій, видавалася різноманітна друкована продукція. Націоналісти використовували різні методи боротьби за національне визволення, але найбільш дієвими вважалися саботаж, експропріації і терор. Після вбивства оунівцями у 1934 році міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького були арештовані майбутні лідери ОУН Степан Бандера і Микола Лебедь. На Варшавському, а потім Львівському процесах Степан Бандера був засуджений спочатку до страти, а потім до пожиттєвого ув'язнення. До концтаборів потрапили сотні членів організації. У 1938 році Євген Коновалець був убитий агентом НКВС. Це був такий собі Павло Судоплатов, який прославився виконанням політичних убивств на замовлення керівництва Радянського Союзу. Спадкоємцем Коновальця став Андрій Мельник. Однак у 1940 році ОУН розкололася на ОУН-М мельниківців та ОУН-Б бандерівців. Застосовувалась також назва ОУН-Р – ОУН революційна.
У складі Румунії, як я вже зазначав, у міжвоєнний період перебували Північна Буковина і Бесарабія. Румунські війська окупували Буковину і Бесарабію у листопаді 1918 року. Офіційно Буковина була визнана частиною Румунії, як було вказано вище, відповідно до Сен-Жерменського мирного договору 1919 року. Бесарабія була визнана частиною Румунії згідно з Бесарабським протоколом 1920 року. Проти румунської влади відбувалися повстання, найбільшими з яких було Хотинське у 1919 році і Татарбунарське у 1924 році. Українсько-румунські відносини пройшли декілька етапів. У 1918-28 був проголошений воєнний стан. В цей час була заборонена діяльність будь-яких українських партій. Стали румунськими всі 218 українських шкіл, проводилась політика румунізації. Українці вважали румунами за походженням, які забули свою рідну мову. Румунську мову природньо оголошено державною. Закривались українські школи і культурно-освітні установи. У Чернівецькому університеті були ліквідовані українські кафедри. Людей переслідували за вживання української мови. Було накладено заборону на ввезення українських книжок і музичних творів. Назви населених пунктів було румунізовано. 1928-1938 роки – це період лібералізації. Була дозволена діяльність політичних партій, українських товариств. З'явилась українська преса, газета «Час», тижневик «Рідний край». Відновлювались культурні товариства, хори, театральні групи, виникали студентські товариства «Кобзар», «Чорноморець», «Запорожець», «Залізняк» тощо. У 1938 році внаслідок передачі Угорщині Трансильванії за Віденським арбітражем у Румунії почались заворушення. Для того, щоб придушити ці заворушення, 6 вересня 1940 року король Кароль II передав управління державою генералу Антонеску, який став кондукаторелом, вождем румунської держави. В цей період була заборонена діяльність політичних партій і фактично відновлено воєнний стан. Серед українських політичних партій відзначимо Українську національну партію, створену у 1927 році. Очолив її Володимир Залозецький. Крім неї існували Радикальна націоналістична партія, близька за ідеологією до ОУН, І Комуністична партія Буковини, яка з 1926 року увійшла до Комуністичної партії Румунії. На завершення нагадаємо основні дати. Січень 1919 року. Хотинське повстання. 1920 рік. Заснування Української військової організації УВО на чолі з Євгеном Коновальцем. 1920 рік. Підписання Бесарабського протоколу. Вересень 1924 року. Антирумунське повстання українців у місті Татарбунари. 1925 рік. Заснування Українського національно-демократичного об'єднання УНДО. 1927 заснування в Чернівцях Української національної партії. 1929 рік. Заснування Організації українських націоналістів ОУН на чолі з Євгеном Коновальцем. 1930 рік. Організація польським урядом акції пацифікації в Галичині. 1938 рік. Вбивство Євгена Коновальця. Отже, перша частина лекції на тему «Західноукраїнські землі в міжвоєнний період», в якій мова йде про українські землі у складі Польщі і Румунії, завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!